Всім вітання! Сьогодні субота, мій найулюбленіший день. Навколо тишина, нікого немає. Хочеш собі бульки дуй, хочеш Емінема включай, хочеш телевізори на загальному коридорі розбирай. Коротше, лафа. Був на відпочинку кілька днів в другій лікарні нашій, тернопільській. Забрала мене швидка вночі. Як виявилось, якийсь камінець вирішив поподорожувати трішки. Звідки він взявся, уявлення не маю, але підозри в мене є. Екстрім отакий. Хто хоче щось подібне відчути, пийте водичку з осадом і щось таке в тому дусі. Просто неймовірно. Побув я на курорті 2 дні. Ні, верніше, 2 ночі. 2 ночі. Виспався. Триразове харчу. Критично низький заряд. Ну, курче бадилля. Так. Є. Про що це я там? Ага, про курорт. Написав заяву на вихідні, відпросився трішки. От, і сьогодні прийшов на роботу зранку. Заїхав на барахолочку. Що я там знайшов? Зараз покажу. Во! Яка плата! Це в нас був упс. Упс був непоганий. Ну, така мордочка. Я навіть собі вже маю уяву, який це був упс. Іду я, і лежить ця плата серед різного барахла. Я її так от взяв в руки, подивився. Дивлюся, ні одної паючки немає. І скільки б ви думали, вона мені обійшлася? Вона мені обійшлася в 100 гривень. Всього-навсього в 100 гривень. До речі, що тут у нас? 3205. А 3205 тут стоять оригінали, а оригінал 3205 у нас вартує 80 гривень. Китай 30, а оригінал 80. Ось їх тут 8 штучок. Так що 100 гривень за таку плату, ха-ха, це радість. Це круто.
Я задоволений. Ну, ось така барахолочка сьогодні була в мене. А ще два слова про подаруночки.
Don't let our memories take from us the love we have today.
Приходив до мене дядя Міша, дещо приніс мені там на ремонт, я йому зремонтував. І він дістає з пакетика ось таку магнітолку, каже: "Треба?" <laughs> Оце так так. Кажу: "Звичайно, треба". Величезне дякую дяді Міші за такий подарунок. Ну, клас. Просто клас.
До декларації саміту лідерів G20 я оголошую Ухвалення цієї декларації.
Майже робочий.
Саме так сказав Моді. Раніше західні ЗМІ повідомляли, що між країнами G20 виникли розбіжності.
Dancing in the moonlight, don't we have it?
Нам світити буде ясно.
В окупованих частинах територій Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей України та
Погода на радіо Шансон.
Партнер програми — торгова марка «Королівський».
Ну, правда, тут, ну, з касеткою це зрозуміло. Гляньте, ціла антенка. Нічого не відломано. Так, радійко простеньке. Але це ж подарунок. Ось так. Маємо відсік чистенький, неокислений. О. Обов'язково, я думаю, зроблю відео по його ремонту. Подивимося, що там всередині. От, ну а дяді Міші величезний привіт. Ну і не можу не згадати про ще один подаруночок. Я недавно знімав відео по ремонту програвача Sanyo. І в ньому я згадував про те, що мені дуже не вистачає платівочки для налаштування програвачів і так далі, тестової платівки.
І оцей відосик подивився мій колега, друг та чуть не брат Богданович, дзвонить до мене і каже: ти знаєш, знайшов я щось десь там, якісь платівочки, і тобі одну подарую. Приїжджай, забирай. Во! Ось так. Частоти. Приходжу я до одних людей по замовленню, зробив все, що треба. Ну і, як завжди, завожу мову про радянську музику і так далі. І жіночка каже: ой, чекайте, чекайте, чекайте. Лізе в кладовку і дістає з полиці. Дістає з полиці, секунду, щоб я не надірвався. Ой! Я не знаю, скільки вона важить. Зараз зважимо. Ріга 110. Вона така ось брудненька, захляпана. Але нічого відломаного. Є там, звичайно, тут от матерія, це все ерунда. Давайте вімкнемо. Цікаво ж, правда? Мені також дуже цікаво. Тут настільки вже нічого не видно. Яке там УКВ, мабуть, до 74. Чи взагалі його там немає? То мені не попадалась така річ. Так. Тут така от вилочка. Є. Секунду. Що у нас тут? Гучність. Радіо. СВ, КВ. А ось УКВ. Бачимо УКВ. Вау! Я бачу рух. Ой. Ану. О, давно не користувалися. Тут антенна, мабуть, двохметрова. Це була безшумна настройка.
Ні, на жаль. На жаль. СВ. КВ. Тут взагалі тихо. Ну, ось так. Опа. Ага, не тягне. Чекайте, оце. Оце. Опа. <laughs> Ну окей. Ну, ось такий подарунок. Ну, я вам скажу, більше 5 кілограм радості. От така 110-та Ріга радіотехніка. Звичайно, обов'язково я зроблю відео по ній. Ну, я думаю, на сьогодні буду завершувати вже. Щось треба трішки попрацювати. До речі, над чим я сьогодні працюю, так скажімо, поточно. Зараз в мене на столі Онкьо. Ой, Онкьо в мене дуже давно. Можливо, власник буде дивитись це відео. От, і я так, до речі, скажу, не зовсім так легко все є, як я собі думав. Ну, але я сподіваюся, що все буде добре. Онкьо ось такий. Ось такий Онкьо.
Не хотів би казати нічого поганого, ну але не такий вже це і цукор, як може здаватись на перший погляд, особливо для майстра. От, а далі приїхав до мене ще один підсилювач. Це просто з розряду маю честь ремонтувати. Ось така сонечка. Просто класний апарат. Також буде відео. Дивіться, слідкуйте. Це моє улюблене, обов'язково я буду знімати. Ну, а поки всім па-па, всім гарних вихідних. До зустрічі!